Фальстаф веселий.
Він дуже романтична особа.
Веселий чувак, який живе життям і насолоджується життям.
Да, він ще дуже гарний гульвіса. Він так, знаєш, підходить до жінок, ну, кожна не встоїть перед таким авторитетом.
І при цьому він себе ще вважає великим рицарем.
Фальстаф – це людина, яка бере від життя абсолютно все. Тому що за те, що він пережив, і те, що він такий барило, такий, знаєш, як його називають, гнаяк, що він такий.
Слимак.
Він має на все це право. Абсолютно.
Це його життя.
Дуже приваблива особа така, знаєш, якщо поставити його в наше сьогодення, то ти його, ну, помітиш абсолютно точно.
Ну, як мене не помітить? Я Фальстаф.
Я Фальстаф.
Ні, Фальстаф я.
Ні, я.
Ну, ні, ну який ти Фальстаф? Подивись.
Ні, ну, Я Фальстаф.
Ну я Фальстаф. Ні, я Фальстаф.
Я Фальстаф.
Я Фальстаф!
Я Фальстаф!
Я Фальстаф! Ми запрошуємо вас до Київської опери 24 та 25 січня на нашу прем'єру Верді опера "Фальстаф". Я Фальстаф, так що забудь.
Ну, будь Фальстафом, а я Фальстаф краще.
Ні, я Фальстаф.
Я Фальстаф.
Я Фальстаф!
Я!